Друзі, привіт! Як ви знаєте, до нас дуже багато є питань, пов'язаних із військовими. Так ось, коли у вас, наприклад, не приймають рапорт, або вам відмовляють у наданні відсрочки від мобілізації, або, наприклад, у вас є хронічне захворювання, важке, але ВЛК у своєму висновку його не бачить. Це дуже розповсюджені ситуації в Україні, але це не вирок.
Ви маєте розуміти, для прикладу, якщо у вас не приймають рапорт, ви от говорите, що ви подавали, коли ви до нас звертаєтеся, що там один-два рази підійшли до командира, вам сказали, що ні, ми в тебе рапорт цей не приймемо.
Або порвали і викинули взагалі.
Або взагалі при вас прямо порвали його і кудись там викинули. Це не вирок. Що ви можете зробити? По-перше, ви можете, якщо у вас є доступ до інтернету, сфотографувати ваш рапорт, відправити на електронну пошту Міноборони і описати коротко ситуацію, що у вас відбулося, і просити цей рапорт переслати до військової частини. Якщо у вас є доступ до Укрпошти, ви можете також попросити ваших рідних, які вдома, це за умови, що ви на нулю, так, роздрукувати ваш рапорт, який ви можете надіслати по Вайберу, по WhatsApp, будь-якими месенджерами, електронною поштою, щоб цей рапорт могли подати або напряму до військової частини, якщо знаєте адресу, або через ТЦК та СП, де людина мобілізовувалася, або відправити Укрпоштою через Міноборони і надати додатково ще пояснення, що цей рапорт подавався таким-то, таким-то, до такого-то командування, однак його не було жодним чином взяти до уваги.
Ну, це прям так і пишеться. От ви пишете рапорт, тільки в шапці ви пишете так, командиру такої-то частини, нижче пишеться через Міністерство оборони України, і дописуєте там так само, що оскільки у вас там не приймають, або ви не можете туди ніяк його подати, ви просите Міністерство оборони перенаправити цей рапорт командиру військової частини. Ви поняли? Це треба обов'язково там вказати. Тому це не вирок. До речі, оця вся ваша історія, коли ви нам пишете в коментарях, а ви знаєте, що буде з хлопцями, якщо вони будуть рапорти писати, які у них не приймають на Міністерство оборони? Шановні, хлопці мають самі вирішувати, наскільки у них там важкі ситуації, куди вони будуть писати, куди вони не будуть писати. Ми рекомендуємо, як це зробити, щоб воно дійшло до командування, якщо людина не знає цього. Далі по ВЛК.
По ВЛК, дивіться, якщо у вас, ви розумієте, що не повністю було обстеження, Або ви розумієте, що частина ваших медичних обстежень не було взято до уваги, але ви їх надавали, пояснювали і обов'язково про це говорили, а не просто стояли, мовчали, а потім думаєте, що ж я не сказав.
Треба обов'язково на ВЛК казати, що у вас є скарги. Ось вас коли спросять, ви маєте сказати, що у мене є скарги отакі-то, такі-то, такі-то, пов'язані усім діагнозом.
І прослідкувати, щоб ці скарги занотували, а не так, що ви сказали, або навіть промовчали, і у вас нічого там не написано.
Обов'язково.
Це перший момент. Другий момент про висновок сам. Якщо ви розумієте, що цей висновок не відповідає дійсності, що всі ваші захворювання, вони там написані з полегшеною формою, ви можете оскаржити до вищестоящої ВЛК. Якщо район, то до області, якщо це область, то на ЦВЛК, це Центральна військова лікарська комісія. Якщо вас весь цей процес не влаштує, то у вас ще є одна опція, ви можете звернутися до суду і оскаржити ці висновки.
Дивіться, тобто те, що ви скаржитесь з приводу висновку ВЛК на вищестоящий ВЛК, це адміністративний порядок оскарження. Те, що ви скаржитесь до суду, це судовий. Коли можна звертатися в суд? Строк на звернення до суду – це 6 місяців з дати останнього вашого розгляду. От, наприклад, якщо ви подали на ЦВЛК, ви робили оскарження вищестояще спочатку, і у вас останнє ви на ЦВЛК скаржитесь, то це буде півроку з того рішення ЦВЛК. Не з першого самого, а з ЦВЛК. У вас буде півроку. І що у нас там ще йшло? ВЛК, рапорти і відмова у наданні вам відсрочки від мобілізації.
Рапорти.
Така сама історія. Якщо у вас відмова, але ви вважаєте, що вона є незаконна, і що у вас є підстави дійсно для відсрочки, і вони у вас є, то ви можете оскаржити це як до вищестоящого ТЦК, так і до суду, так само по аналогії з ВЛК. Звісно, треба проаналізовувати підстави. Звісно, мабуть, треба звертатися до спеціалістів, щоб вони вам сказали, чи є там підстави, чи нема. Але якщо ви, ну, досить багато таких випадків, коли вони є. Дійсно, і є що оскаржувати. Тому це, ну, не вирок, те, що вам відмовили або вас там відправили кудись подалі, да, з вашими претензіями. Боріться і поборете. Самі знаєте. Бажаємо всім мирного вечора. До побачення.
На все добре.